Доброго дня, мене звати Катерина, я спеціалістка по роботі з клієнтами в компанії abmcloud. Займаюся напрямком A B M Digital Distribution. Це хмарний сервіс, який забезпечує управління дистрибуцією та торговими агентами. Рада вітати сьогодні на інтерв'ю фінансового директора кондитерської фабрики А С К Юлію Магуріну. Доброго дня, Юлія!
Добрий день, Катерина. А, Наша компанія є виробником якісних та смачних кондитерських виробів під торговою маркою А С К. Ми стабільна компанія, яка динамічно розвивається на вітчизняному ринку вже впродовж чотирнадцяти років, а також є імпортером продукції до інших країн Європи. В дві тисячі десятому році наша фабрика починалася як невеличке сімейне підприємство. А на сьогоднішній день площа нашого виробництва займає близько півтора тисячі квадратних метрів, а асортиментний ряд продукції нараховує більш ніж сто найменувань, серед яких представлені різні групи солодощів, такі як печиво, кекси, тістечка, злакові вироби, продукція на вафельній основі, а також широкий ряд, ряд цукерок. Також ми маємо власну дистриб'юторську мережу і розвиваємо цей напрямок у форматі надання послуг з логістики та дистриб'юції нашим партнерам. Ну, за час розвитку нашої компанії ми пройшли довгий шлях від збору замовлень в ручному режимі за допомогою бланків замовлень до використання більш сучасних, але менш функціональних додатків. Ну, доки не знайшли, власне, сучасний і ефективний інструмент для управління дистриб'юцією та торговими командами, який зміг допомогти автоматизувати цей процес. Це додатки Alt для торгових представників та Alt-Monitor для супервайзерів. Ну, ми є одночасно і виробником, і дистриб'ютором власної продукції, тому у нас на протязі дуже довгого проміжку часу була дилема – продавати те, що виробили, чи виробляти те, що продається. Тому насамперед ми шукали шляхи збалансувати цей процес, а саме інструмент, який дозволить бачити залишки продукції на складах в режимі онлайн та за необхідності коригувати виробничий процес. А також у нас досить велика територія продажів, і торгові представники раніше пересувалися в хаотичному порядку, і було майже неможливо проаналізувати ефективність їх роботи. А, ну, тому чітко побудовані маршрути і можливість змінювати їх в разі потреби, ну, вирішили цю проблему.
Так, будь-які зміни та інновації потребують часу та певну кількість ресурсу. Не можу назвати цей процес легким, але якщо приділити йому достатньо уваги, то результат не заставить на себе чекати. Якщо говорити про складнощі, то процес впровадження нової системи зайняв близько півроку, і найважчим, мабуть, було спонукати людей робити по-іншому, не так, як вони звикли робити раніше. І на одному з етапів нам навіть довелося змінити ключових ігроків команди. Ну, перш за все, будь-яка автоматизація економить найцінніший ресурс – це час. Причому це час багатьох працівників різних напрямків компанії. Це і безпосередньо торгові представники, які в режимі реального часу бачать залишки продукції на складах і можуть працювати з актуальною дебіторською заборгованістю. Це керівники, які можуть вчасно коригувати маршрути та контролювати результати роботи своїх підлеглих, бачити аналітику та прогрес за день, тиждень, місяць або будь-який період, за будь-якими показниками, які необхідні для підвищення ефективності продажів і таким чином впливати на ефективність роботи менеджерів в цілому. Також це оператори облікової системи, які більше не задіяні у процесі збору замовлень, бо весь процес автоматизований. Далі це співробітники облікового відділу, які більше не витрачають час на перевірку дебіторської заборгованості, бо всю необхідну інформацію торговий представник має у своєму планшеті та може в будь-який час надати клієнту за потреби. Також ми більше не маємо потреби друкувати каталоги та презентери для торгових представників, бо вся необхідна інформація вже є в планшеті. Та ще багато неочевидних переваг, які загалом полегшують багато бізнес-процесів на підприємстві. Насправді цей проєкт мав шалений вплив на діяльність компанії в цілому, бо завдяки автоматизації роботи торгової команди нам вдалося не лише впровадити більш якісне планування продажів, але і е, налагодити процес планування виробничого, ну, виробничого процесу, бо багато років е, це було доволі важко зробити, бо ми маємо багато продукції, яку виробляємо, так би мовити, з сьогодні на завтра. Тому нам дуже важливо її коригувати в процесі, ну, на протязі всього дня.
Також не можу не відмітити вплив з того боку, що коли почала, почалося повномасштабне вторгнення, і країна, ну, просто у Україні панував хаос, і завдяки заздалегідь впровадженим автоматизації нам вдалося витримати на плаву та фактично зберегти свій бізнес, бо торгові представники мали змогу працювати віддалено, дистанційно, за телефонами, збирати заявки, замовлення, і таким чином ось цей найважкіший час, мабуть, ми не зупинили свою роботу. Ну, незважаючи на те, що останнім часом в умовах, які склалися в нашій країні, працювати вкрай важко, ми все ж таки бачимо неабиякий вплив використання цієї системи у нашій діяльності. Завдяки автоматизації нам вдалося не тільки зберегти, а й суттєво збільшити активну клієнтську базу і, як наслідок, збільшити обсяги продажів і виробництва в цілому. Ну і з власного досвіду можу сказати, що масштабування бізнесу без автоматизації бізнес-процесів неможливо. І чим менше ресурсу ми витрачаємо на рутинні процеси, тим більше цього ресурсу залишається на вирішення більш глобальних питань. Тому тим, хто ще має сумніви, сумніви щодо впровадження цієї системи, можу порадити розглянути неочевидні вигоди, які надасть використання сучасної програми для управління дистриб'юцією та торговою командою, тому що ну, автоматизація – це напряму дорівнює прибутку.
Юлія, ми вдячні вам за час, який ви приділили нам. Шановні глядачі, в описі під цим відео ви можете заповнити форму і зареєструватися на безкоштовний детальний показ нашої системи для вашої компанії. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей!